Військовослужбовець дев'ятнадцятого об'єднаного стрілецького батальйону з позивним «Тяга» отримує дві портативні зарядні станції від учасників народного художнього колективу ансамблю танцю «Веснянка». Каже, приємно вражений таким вчинком дітей. Використовуватимуть ці бандеропавери для підзарядки старлінків, аби завжди бути на зв'язку.
Вони своєю роботою, своїми, можна сказати, танцями, своєю творчістю зробили нам подарунок. Вони нас будуть виручати, ці бандеропавери, не тільки там, де ми знаходимося, а в бойових умовах, де ми іменно безпосередньо знаходимося. Є проблеми з зв'язком, радіозв'язком, тобто є рації, все є, але, ну, соответственно, противник може користуватись тим, що він це глушить. А, наприклад, інтернет, слава Богу, як кажуть, не глушить. Таким чином, Бандера Пауери нам допоможуть бути завжди на зв'язку.
Керівниця народного художнього колективу ансамблю танцю «Веснянка» Валентина Мандзій розповіла, гроші на зарядні станції зібрали на благодійному звітному концерті у Хмельницькому. Під час виступу назбирали понад тридцять сім тисяч гривень. Додає, це вже друга допомога для військових дев'ятнадцятого об'єднаного стрілецького батальйону. Вперше вдалося закупити одразу чотири таких бандеропавери.
Коли ми в Португалії зібрали три тисячі євро, ми дуже боялися, коли починався концерт, ми дуже боялися, щоб це не було п'ять тисяч, шість тисяч, тому що ми не знали, ми думали, боже мій, куди ми, що ми будемо робити? І коли нам оголосили волонтери кінцеву оцю суму, то було тридцять п'ять тисяч гривень, але у нас було дві наших тисячі гривень, які ми, танцюючи, також заробили на концерті, одному з концертів, і ми їх тоді доклали, у нас вийшло тридцять сім тисяч за дві години концерту. Ну, тобто це, ну, я, для мене це дуже велика сума, така, е, ну, мурахи по шкірі були, ми всі плакали, коли ми дітям оголосили цю суму. Ну, тобто все було не дарма.
Вартість однієї зарядної станції близько тридцяти тисяч гривень. Кошти на другу допомогли зібрати благодійники громадської організації «Захист – об'єднання волонтерів».
На одній із акцій наші волонтерки плели вінки. Це була купальські, були купальські заходи у нас на набережній в місті Хмельницькому, і наші волонтерки таким чином теж долучилися до збору. І ще частина коштів пішла це з продажу календарів, які зробили студенти ай ті Step Академії. Знаємо, що такий пристрій, він буде корисний для цілого підрозділу. Тому ми вирішили, що такі, такі речі, ну і звичайно, що за запитом і спілкуванням з підрозділом ми сказали, що ми можемо, вони сказали, ми готові прийняти, і ми замовили.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.